Далі.
Так, дітки, рекламу соку створили, соку попили. А тепер ми поговоримо про нашу планету, про нашу Землю. Тому що саме у вівторок, 22 квітня, відзначали День Землі. І саме сьогодні ми поговоримо про цей день більш детальніше. Що це за день? Святкують 22 квітня, він покликаний звернути увагу на екологію нашої планети, на збереження природи, води, повітря, ґрунту. Зараз будьте уважними, послухайте, що треба робити, щоб наша планета була усміхненою, щоб вона посміхалася разом із людьми, які на ній живуть. І так, День Землі – тема нашого сьогоднішнього заняття. Подивіться зараз уважно на екран, це дослідники. Сьогодні запрошуємо вас дізнатись про Землю більше. Як ви думаєте, чому наша планета сумна, невесела і хворіє? Ярослав, як ти думаєш?
Я думаю, бо всі хворіють.
Дивлячись, всі хворіють. Вероніка, як думаєш ти?
Так, ще війна, ще війна.
Так, війни, так, ще. Чому планета сумує? Тому що кожен день, дітки, забруднюється навколишнє середовище.
Сідай.
Так, дійсно, війна також сприяє цьому. Забруднення води, забруднення повітря, знищення лісів, пластик, який виготовляють, і він потрапляє в природу. Все це, звичайно, від чого плаче наша планета. Браконьєрство, отруєння ґрунту, руйнування екосистеми. Наше завдання сьогодні – дізнатися про те, як можна допомогти нашій планеті. Ви готові послухати?
Так.
Так, звичайно. Виконуючи завдання, ми рятуватимемо планету від болю. Звичайно, планету треба рятувати, тому що ми на ній живемо, і якщо все буде отруєне, ми не зможемо жити не тільки ми, а й тварини, і рослини. Історія цього свята. Свій початок День Землі бере з 1840-х років.
У 1872 році Джон Мортон запропонував започаткувати День дерева, який відразу став популярним. Протягом одного дня жителі штату висадили близько мільйона дерев. А як ви думаєте, коли висаджуєш дерева, що відбувається? Які зміни відбуваються в природі, дітки?
Більше повітря.
Звичайно, повітря стає чистішим, тому що дерева, рослинність очищають повітря. Дерева, листочки дерев, вони всмоктують вуглекислий газ, а виділяють кисень. Так, що прийнято робити в День Землі? За традицією, що склалася в День Землі у більшості країн, прийнято впродовж однієї хвилини дзвонити в дзвін миру, символ мирного життя. Дзвін закликає задуматися, як зберегти планету і життя на планеті. В День Землі по всьому світу проходять миротворчі та екологічні акції. В цей день прийнято що робити, дітки? Подивіться на екран. Що прийнято робити в цей день?
Садити дерева?
Правильно, висаджувати дерева, кущі, квіти, щоб наша планета ставала красивішою і милувала нам око. Пропоную і вам зараз висадити віртуальне дерево, зібрати асоціативний кущ «Земля».
А я посадив.
І так, планета, вода, це що? Життя, ще повітря, довкілля. Допомагайте мені.
Рослини.
Рослини, так. Ще хто?
Тварини.
Тварини. Саме без цього не може бути наша планета. Ми з вами висадили віртуальне дерево. Подбаємо про нашу планету далі. Бачите, наша планета стала чистіша. Ми з вами працюємо дуже добре. В чому полягає проблема та рішення? Розгляньте світлину з проблемою планети та запропонуйте її вирішення. Подивіться уважно. Сергійко, що ти бачиш і що можна запропонувати, щоб не забруднювалось повітря?
Із-за пробок, тому що газ, ну, із машини йде.
Транспорт виділяє у повітря вуглекислий газ, це отруйний газ. І автомобілі забруднюють найсильніше нашу планету.
А, я хотів запитати.
Що можна запропонувати? Яку альтернативу?
Ну, щоб не було пробок, тому що за пробок буде дим виходити за пробок.
Ну, навіть якщо пробок не буде, машини будуть їхатися, все одно буде отруйний газ виділятися у повітря. Дітки, як ви думаєте, що вже є на нашій планеті, який транспорт, який зберігає чистоту повітря?
Так.
Хлопчики?
Электрический, электрический.
Електротранспорт, правильно, це Ярославчик сказав, так?
Вчені уже придумали електротранспорт, і дуже багато автомобілів зараз їздять вже електрички, тобто вони заряджаються від електроенергії. Запам'ятайте, транспорт належить до головних забруднювачів атмосферного повітря. І для того, щоб повітря було чистішим, ми з вами повинні користуватися, ну, по можливості придбати електротранспорт. Так, ось вирішення однієї проблеми – це електротранспорт, який не забруднює повітря. Так, наступна світлина, дітки, я вам допоможу, це хімічні добрива. Застосування хімічних добрив шкодить родючості ґрунтів. Для того, щоб ґрунти були чистішими, екологічно чистими, треба вирішити цю проблему і використовувати натуральні добрива. А натуральне добриво для нашого ґрунту – це перегній, рештки відмерлих рослин і тварин. Наступна проблема. Дениско, що ти бачиш на цій світлині?
Я бачу грязну воду, яка витічає.
Що забруднюється? Як забруднюється що?
Вода.
Вода.
Вода, тому що виливають у воду забруднену воду, забруднену рідину. Промислові токсичні води, стікаючи у водойми, шкодять природі. І як можна вирішити цю проблему? Будуючи очисні споруди на підприємствах. Тільки гарний директор, гарний лічильник, тобто керівник, він не запустить завод, фабрику, якщо не буде очисних споруд, для того, щоб наша земля не плакала. Аліночка, що ти бачиш на цій світлині? Що відбувається?
Там забруднює повітря.
Так, заводи, фабрики забруднюють повітря, промислові відходи. В Україні основним джерелом утворення відходів є підприємство гірничо-промислового хіміко-металургійного комплексу. Ну і, звичайно, щоб не забруднювати повітря, треба будувати фільтри для очищення повітря від промислових газів. Ну, якщо збудували ці фільтри, то їх постійно потрібно контролювати, змінювати, чистити. Так, наступна світлина. Хто нам розкаже, що ви бачите? Давай, Павло, Паша, що ти бачиш на цій світлині?
Та що мусор это біля берегов розкидав.
Правильно, сміття на берегах річок, озер, океанів. А яке сміття? Що це таке?
Пластик.
Пластик, правильно, розумнички. Великої шкоди завдає природі та світовому океану сміття, особливо пластик, дітки. Для того, щоб цього не було, ми повинні з вами все сміття що робити?
Кидати.
Сорту
Плати.
сортувати, органіка, скло. Допомагайте мені.
А можна я скажу?
Так, Веронічка.
Метал.
Пластик.
Папір.
Метал, пластик і папір. Ми повинні сміття сортувати, дітки.
Так, можна я скажу?
І це, звичайно, починається з маличку. Веронічка, говори.
А курення теж мешає природі, тому що від курення
Від паління, від паління. Веронічка, куріння – це русське слово, на українській мові паління.
паління,
Повтори, будь ласка.
паління забороняє, ну, воздух стає нечистішим.
Забруднює навколишнє середовище, так?
Так.
І отруює усіх людей, які знаходяться поруч. Правильно, Веронічка?
Так.
Я теж вважаю, це дуже-дуже негарна звичка у людей, які палять, тому що в першу чергу вони отруюють свій організм. Від паління стають зуби темнішими, вони руйнуються швидше, від паління забруднюється організм, в першу чергу легені, і люди навіть помирають набагато раніше ті, які палять. Подивіться уважно на наступну світлину. Що ви тут помітили? Що відбулося на цій світлині?
Тут рубають дерева.
Вирубка лісів, правильно, Варічка. Коли вирубують ліси для будівельних матеріалів, для виготовлення меблів, папіру, вирубка лісів позбавляє житла тварин, які жили тут, правильно? Між ялинками. Наносить шкоду всій екосистемі, бо ми з вами знаємо, що найкраще очищують повітря хвойні дерева. А тепер подивіться наступне. Що відбувається на цих світлинах? Що роблять
Люди садять квіти, люди садять квіти.
Люди садять квіти і роблять екскурсії.
квіти, дерева потрібно садити? Так, саджати дерева, збирати макулатуру – це дуже корисно. Якщо діти, дорослі будуть збирати макулатуру і здавати у спеціальні пункти. Ну, по-перше, отримують гроші за макулатуру зібрану, а по-друге, збережуть життя декільком деревам, яких не вирубають. Запам'ятайте, 60 кілограм макулатури дозволяє зберегти
Один де.
Одне дерево, дітки. Уявіть собі. Отже, з сьогоднішнього дня збираємо усі макулатуру. Домовилися?
Да.
Ваші списані зошити, списані альбоми, аркуші паперу, прочитаних журналів, газет можна все збирати на купку, здавати макулатуру, так як показано на світлині праворуч. Дітки отримують за це гроші і ще й зберігають життя деревам, так?
Тільки я не знаю, куди
І подивіться зараз на нашу планету, вона стане ще чистішою. Пластик полетів, да, з нашої планети, прибрали ми. Так, наступне. Допоможіть киту прибрати сміття. Допоможемо?
Ага.
Так.
Звичайно, допоможемо нашому герою. І так, пограємо зараз з вами. Вчимося сортувати сміття. Прочитай, будь ласка, Дениско, які у нас є сміттєві баки.
Папір.
Денис.
Папір.
Папір, стекло, метал, пластик.
Так, папір, скло, метал і пластик.
Папір, папір.
Папір, папір.
О.
Скло, метал, пластик.
Метал і пластик. Так. Скляна, о, вірніше, це яка бляшанка?
Скло. Метал, метал, метал.
Метал, метал,
Метал, правильно.
Метал, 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 метал.
Далі продовжуємо.
Скло, скло, скло,
Скло.
Будуть
скло.
скло, скло, скло.
з'являтися предмети, а ви говорите, куди ми його будемо сортувати.
Скло, скло.
Скло.
Папір, папір,
Папір.
Бумага, папір, папір,
папір.
Папір на українській мові, молодці.
Папір, папір.
Пластик.
пластик,
Пластик, пластик.
Пластик, правильно, Варічка. Це, звичайно, пластик, пакети поліетиленові.
пластик, пластик.
Скло,
Скло.
Скло,
Скло, скло,
скло,
скло, скло.
скло, скло, скло.
Молодці, які ви розумнички.
Папір,
Ми пластик,
Метал,
папір.
пластик, пластик.
метал.
Папір, дітки, папір. Подивіться, що тут у нас, що ми з вами купуємо?
Там яйця хранять.
Ми купуємо курячі яйця, і вони у паперових контейнерах. Так, це папір.
Я можу показати це.
Метал.
Метал.
Метал, бачите, які розумнички ви?
Пластик, пластик, пластик.
Папір.
Пластик, звичайно. Подивіться, наш кіт що робить?
Рот, рад.
Він ще
Усміхається і радіє, і говорить вам: дякую, дітки, ви розумнички, ви вмієте сортувати сміття.
Я хочу сказати.
І наша планета стала ще чистішою. Сергійко, говори швиденько.
Нельзя вибрасувати стеклянні бутилки у воду, тому що вони можуть в воді розбитись і риби можуть поранитися склом.
Сергійко, ну в першу чергу не риби. Якщо ми будемо кидати все у воду, забрудниться вода.
Так люди будуть купатися.
А скло, уявіть собі, 1000 років, так само, 500 років буде перероблятися у ґрунті, а пластик до 1000 років. Так.
Ого.
Продовжуємо з вами далі. Необхідно протягнути чисту воду до міста. Скласти прислів'я. І так, хто про землю дбає, ви повинні закінчити правильним варіантом, продовжити прислів'я. Хто про землю дбає?
Хто про землю дбає, тому вона повертає.
Молодчинка, Веронічка. Подивіться, Вероніка врятувала одну із водойм. Прочитай ще раз голосно прислів'я.
Хто про землю дбає, тому вона повертає.
Звичайно, добром повертає. Наступне. Земля багата.
Того й ой, всіх і забирає,
І забирає всіх, і забирає всіх.
всіх годує, всіх годує, всіх годує, всіх годує,
Готове і воду. Готову і воду п'є.
Земля багата, всіх годує.
всіх годує.
Якщо земля у нас багата,
Я перша сказала.
Не треба.
так, вона всіх годує, дійсно. Наступне. Земля плідна,
Як матерія рідна, як матерія рідна, як
Земля як матіра
як матір рідна.
матерія рідна.
Земля плідна, тобто та, яка нам дає плоди, як матір рідна.
Як перше. Як перше.
Продовжуємо далі. На чиїй землі живеш?
На чиїй землі живеш, як рідна, як рідна мати, як рідна мати,
Тому і воду п'єш.
Як рідна мати,
як рідна мати.
Вероніка, скажи продовження, будь ласка. Ярослав.
як рідна мати, як рідна мати.
Вероніка, на чиїй землі живеш?
На чиїй землі живеш, того і воду п'єш.
Правильно, дітки, у нас закінчення повинно бути римоване до початку прислів'я. На чиїй землі живеш, того й воду п'єш. Вірно, продовжуємо далі рятувати водойми. Хто рубає дерево,
І забирай все.
А того й забирай все. Власне життя скорочує, скорочує.
власне життя скорочує.
Власне життя скорочує.
Дітки, правильно, як ви розумієте, якщо дерево зрубати, кисню буде більше чи менше?
Менше.
Менше.
Менше. І життя собі скорочуємо. Отже, якщо ви рубаєте дерево, треба посадити декілька відразу. Так, далі продовжуємо. Рідна земля
І в жмені мала.
І в мене.
Вжимає.
Я перша сказала. І в жмені мала.
Я перший сказав, я перший сказав.
і в жмені
Я перший.
Я перша сказала.
мала. Так, дійсно.
Я сказала перший сказав. Я перший.
Молодці, хто відгадав. Дякую, Веронічка. І так, ви великі молодці, тому що всі прислів'я відгадали, врятували ціле місто.
І я сказав.
Дивимося на нашу планету, що з нею відбувається?
Власти улітає.
Вона очищується завдяки вам.
О, ура!
Ми дбаємо про нашу планету далі.
Оставайся 3 минути.
Екологічна фізхвилинка. Читайте твердо, виконуйте завдання.
О,
Якщо ви не смітите на вулицях, тричі плесніть у долоні.
Якщо ви не
Ви не зрозуміли, дітки?
Я
Будемо виконувати
А, ой.
вже плеснула.
завдання.
Я вже плеснула.
Якщо ви не смітите на вулицях, тричі плесніть в долоні. Ні в якому разі, діти. Ну, по-перше, це не виховано. По-друге, ви забруднюєте природу. Навіть маленькі діти, коли я йду по вулиці і бачу, вони розмотали цукерочку, а папірець тримають у маленьких ручках. І куди його викидають?
мусорку.
Обов'язково в смітничок. Як приємно дивитися на маленьких дітей, які розуміють, що не можна сміття кидати, не можна засмічувати наше навколишнє середовище.
Я плеснула.
Якщо розмовляєте з дорослими про екологічні проблеми, підніміть обидві руки.
Я не знаю.
Ну, от те, що ми з вами сьогодні говоримо, ви розкажете своїм батькам?
Так.
Так.
Обов'язково піднімаєте дві руки і своїм братикам і сестричкам. Якщо не розбиваєте скляні пляшки, не кидаєте їх на землю, в річку, погладьте себе по голові. Мої розумнички, продовжуємо далі. Якщо ви не спалюєте листя на дворі, почухайте носика. Погано, що я не всіх дітей бачу, багато вимкнули камери. Але мені дуже хочеться, щоб всі дітки вмикнули, і я бачила, хто не спалює листя.
Я, я не колесо.
Чудово. Продовжуємо далі. Якщо у вас болить душа, коли ви бачите понівечене дерево, забруднену річку, покладіть руку на серце. Всі знають, де серце, з якого боку?
Так.
А з якого боку серце? З лівого чи з правого?
З лівого.
З лівого, правильно.
З лівого. Так, а де зліво?
Так, всі знають, де ліва сторона. Якщо хочете дружити з природою, скажіть голосно: «Я буду дбати про природу».
Я буду
Я буду дбати про природу.
Я буду брати
природу.
Подивіться на нашу планету. Вона чистішою стала?
Так.
Так.
Так. Так. Наступне завдання. І так,
Планувати надо.
ми трішки скорочуємося, дітки, тому що час надходить наш до кінця. Жартівлива вікторина. Ви любите вікторину?
Так.
Так.
Звичайно, я знаю, що ви любите. І так, гра так, ні, не знаю, не кажи.
Так?
Трава зелена.
Так.
Так. Так.
Так.
Ну, звичайно.
Так. Так.
Почекайте, зараз, зараз, зараз повернемося.
Я думала, розканіровати.
Так, зелена, конечно.
Трава зелена.
Так.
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 Та що ж це таке? Продовжуємо.
Потім скажуть, опять трава зелена.
І що ви помітили?
Вона стала
Земля стала щаслива.
Молодці, ми з вами врятували землю, але пам'ятайте, що допомога планеті потрібна не лише сьогодні, а щодня.
Я хочу запитати.
Ви згодні?
Так.
Так.
Прочитай, Сергійко, що написано на вгорі слайду.
Майбутнє планету у ваших руках.
Можна я вам?
Аліночка, прочитай голосно.
Майбутнє планети у ваших руках.
Вероніка, будь ласка.
Майбутнє планета.
Майбутнє планета у ваших руках.
А тепер прочитаємо всі разом.
Майбутнє
Майбутня планета у
Майбутнє планета
Майбутня планета у наших руках.
ваших руках.
А як ви розумієте цей вислів?
Ну, то, що щоб не мусорили люди, тому що, типа, довіряють планету добрим людям.
Я не знаю.
А це останній урок.
Да, Сергійко, майбутнє планети у ваших руках. Ви ще маленькі, і вам іще довго жити на цій планеті. І для того, щоб повітря було чистим, вода була чиста, щоб були навколо зелені ліси, луки, щоб ви купалися у річках, ставках і озерах, не можна забруднювати навколишнє середовище.
Музика, да?
Що ви можете зробити з батьками навесні?
Погуляти.
Гуляти.
Погуляти? Коли ви гуляєте, так, гуляти треба кожного дня. Коли ви гуляєте, треба сміття викидати під ноги?
Самокатика.
Так.
Да, ні.
Ні, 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 ні.
Ні, ні в якому разі. А що можна навесні зробити? Що можна посадити?
Посадити дерева.
Посадити дерево, посадити кущ, погодувати тваринок, не розкидати металеві бляшанки, скляні.
Покормити, покормити тварин.
І сміття треба
Можна забирати макулатуру.
макулатуру збирати, сміття треба сортувати. Діти, а ви ще знаєте, що скляні пляшки теж збирають, теж за них можна отримати гроші.
Посадити дерев'я ще.
Отже, разом з батьками ви можете дізнатися, де приймають скло і скляні пляшки здавати, так само отримувати гроші, як і за макулатуру. І цим самим ви будете рятувати нашу планету.
Вот пляшка, вот пляшка.
Дітки, я вам дякую за увагу.
Пляшка. Вот.
Вам сподобалось говорити про збереження нашої планети?
Дуже,
Так.
Ви запам'ятали правила, запам'ятали, що треба робити.
Очень, очень, очень.
Зараз я вас відпускаю.
Альона Миколаївна.
Але не забудьте, що у вас урок музики буде об 11:25. Да, Єгор?
Я зараз вам дещо покажу.
Давай швиденько, тому що дітки вже хочуть іти відпочивати, да, діти?
Так.
Ось. Я на перерві намалював свій сік.
Показуй, що ти там. Ти вже рекламу соку створив.
Ось.
Ну, чудово, дітки. Пийте більше соку,
Тут малина,
Два.
вживайте більше вітамінів, радійте
гарбуз.
А можна
Тут є.
життю, а іще вам хочу сказати, обов'язково любіть своїх рідних, тобто найрідніших людей.
а можна а можна
Кого?
Маму, тата,
матусю,
Маму, тата,
тата.
тато.
бабусю, які поруч з вами.
А можна я скажу вам рекламу свого соку?
Ну, говори, Вероніка, швиденько.
Прочитаю. Пийте сік вітаминки, тому що він дуже смачний, без цукру, много вітамінів, корисний.
Багато. Много – это русское слово? Багато, Веронічка, виправ легенько.
Багато. Багато.
Ілля, що ти хотів сказати?
Я хочу. Я хочу показати, що я створив.
Ну, давайте, показуйте зараз всі швиденько і будемо йти відпочивати, добре?
Я.
Єгор, що ти хотів сказати?
Я хочу вам сказати, які фрукти у мене в
В рекламі.
сікі. Так.
Так, ну пока, говори швиденько.
Там є драконій фрукт, морква, ще гарбуз, слива і червоне яблуко і малина.
Обов'язково сфотографуєш, надішлеш мені, добре? Я подивлюся, розгляну, що ж це там за драконій фрукт такий. Я ніколи не їла такий фрукт.
Я знаю, я
До
Так,
їла.
побачення.
так, чудово. Всі все сказали?
Олена Миколаївна, я вам хочу
Всі показали свої
Смотрите.
сказати рекламу свого сіка.
реклами? Соку, соку. В українській мові відбувається чергування голосних звуків сік, а немає соку.
Так. Соку зараз.
Ми з вами будемо це вивчати, дітки, але вже трішечки пізніше. Я вам бажаю гарних вихідних, чудових.
Вот.
Ну ладно, сфоткаюсь.
Я вам бажаю гарного продовження дня. Бережіть себе, своїх близьких. Не забудьте, що об 11:25 вас чекає Олександр Іванович на уроці музики. Завдання з хореографії виконайте сьогодні самостійно. Домовилися?
Так.
Відео нашого уроку, який щойно був, ви можете переглянути в класрумі на уроці фізкультури. До речі, там я вам також приготувала цікаві завдання, цікаві фізичні вправи. А зараз біжіть на перерву, цілуйте своїх рідних і пийте
До побачення.
Ось.
водичку або сік. До побачення!
До побачення.
Побачення.